Років життя Сариного було 128. Це роки життя Сариного. І вмерла Сара в Киріаф-Арбі. Нині це Хеврон, у землі Хананській. Авраам прийшов тужити за Сарою та оплакувати її. І відійшов Авраам від померлої своєї і сказав таке синам Хетовим: «Я пришелець і поселенець у вас, дайте мені у власність погребельне місце між вами, щоб мені померлу мою поховати від обличчя мого». І відповіли сини Хетові Аврааму, сказавши йому: «Послухай нас, пане наш, ти князь Божий серед нас. У найкращому з наших погребельних місць поховай померлу свою. Ніхто з нас не відмовить тобі в погребельному місці, щоб поховати померлу твою». Авраам підвівся і вклонився народу землі тієї, синам Хетовим, і сказав їм: «Якщо ви згодні, щоб я поховав померлу мою від обличчя мого, то послухайте мене і попросіть про мене Єфрона, сина Цохара. Нехай він дасть мені печеру Махпела, що у нього в кінці поля його, за повну плату нехай перед вами віддасть її мені у власність для поховання». Єфрон же сидів серед синів Хетових, і відповів Єфрон хетеянин Аврааму, так що чули сини Хетові і усі, хто входив у браму міста його, говорячи: «Ні, пане мій, послухай мене, я віддаю тобі поле і печеру, що на ньому, віддаю тобі на очах синів народу мого, передаю їх тобі, поховай померлу твою». Авраам вклонився перед народом тієї землі та, звертаючись до Єфрона, так що чув народ тієї землі, сказав: «Проте послухай мене, я віддам тобі за поле срібло, прийми від мене, я поховаю там померлу мою». У відповідь Аврааму Єфрон сказав йому: «Пане мій, послухай мене, земля коштує 400 шекелів срібла, але що це для мене і тебе? Поховай померлу твою». Авраам вислухав Єфрона і відважив Аврааму Єфронові срібло, скільки той оголосив, так що чули сини Хетові, 400 шекелів срібла, яке в обігу в купців. І стало поле Єфронов, що в Махпелі, що навпроти Мамре, поле і печера, що на ньому, і всі дерева, що на полі, та у всіх межах його навколо, володінням Авраамом перед очима синів Хетових і всіх, хто входив у браму міста його. Після цього Авраам поховав Сару, дружину свою, у печері поля Махпеле навпроти Мамре, що нині Хеврон у землі.